У мережі досі не вщухають пристрасті навколо нещодавно представлених компанією NVIDIA десктопних графічних прискорювачів середнього рівня R T X сорок шістдесят та сорок шістдесят Ti. Завдяки нашим оглядам кожен сам вирішує, чи досить потужними вони виявились у дві тисячі двадцять третьому році. Але ж потрібно приділити увагу і їх мобільним втіленням. У даному випадку мова йде про молодший відеоадаптер шістдесятої лінійки R T X сорок шістдесят Laptop. Ноутбуки з цим мобільним графічним адаптером вже достатньо широко представлені на українському ринку. І в цьому огляді ми спробуємо розібрати, що це за звір і як швидко він бігає. Вітаємо! Ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Ознайомившись зі специфікаціями мобільної R T X сорок шістдесят, можна прийти до висновку, що перед нами майже ідентичний десктопному G P U. Маємо ті ж три тисячі сімдесят два потокових процесора та VRAM типу G D D R шість на вісім гігабайт. Шина пам'яті теж без змін – сто двадцять вісім біт. Дивну відмінність можна помітити лише в об'ємі кешу ель два, котрого стало більше саме у мобільної версії – тридцять два мегабайти проти двадцяти чотирьох, якщо вірити стороннім ресурсам. Нагадаємо, що завдяки такому вдосконаленню відеокарти чотирьохтисячної лінійки компенсують зменшену пропускну здатність шини пам'яті в порівнянні з попередніми поколіннями. Нікуди не ділись і усі притаманні цій серії відеокарт технології, включно з D L S S три нуль та генерацією кадрів. Враховуючи все вищесказане, мимоволі задаєшся питанням, як виробник зміг помістити десктопний відеоадаптер R T X сорок шістдесят у ноутбук вагою до двох кілограмів? Відповідь проста – обмеження T D P. Конкретно в нашій моделі ноутбуку цей ліміт не виходить за рамки сорокап'ятиватного теплопакету. Максимальна частота G P U при цьому не перевищує тисячі чотирьохсот сімдесяти мегагерц. І це суттєве зниження показників у порівнянні з повноцінним настільним чипом. Адже десктопна R T X сорок шістдесят має T D P у сто п'ятнадцять ват та частоту G P U від тисячі вісімсот тридцяти до двох тисяч чотирьохсот шістдесяти мегагерц у турбобусті. Тут слід зазначити, що існують різні підходи до реалізації потенціалу графічного прискорювача R T X сорок шістдесят у мобільному виконанні. І в модельному ряді ноутбуків M S I можна знайти системи, у яких вищезгаданому компоненту дають дихати на повні груди. Але платою за високу потужність там вже будуть більші розміри, вага та компактність в цілому. Що ж, з відеокартою розібрались, можна переходити до інших, не менш важливих складових системи. Як ви здогадалися, вивчати базові можливості цього мобільного графічного прискорювача будемо за допомогою ноутбука M S I Cyborg п'ятнадцять A дванадцять V. В якості центрального процесора у ньому використовується десятиядерний шістнадцятипотоковий Intel Core i сім дванадцять шістсот п'ятдесят H. Набір високопродуктивних та енергоефективних ядер реалізовано за допомогою формули шість плюс чотири. Працювати цей камінчик може на базовій частоті три з половиною гігагерца із турбобустом до чотирьох і семи десятих. Коли ноутбук не використовується в якості ігрового інструмента, обов'язки виводу зображення бере на себе вбудована графіка Intel U H D Graphics дванадцятого покоління.
За тимчасове зберігання даних відповідає набір із двох модулів пам'яті D D R п'ять по вісім гігабайт з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. Постійне ж виконання цієї функції реалізовано на швидкому P C I E чотири нуль M два S S D накопичувачі ємністю один терабайт від Samsung, що дуже-дуже непогано. Ну а тепер, коли зрозуміла апаратна складова, трішки оглянемо сам ноут і звернемо увагу на дизайн та інші особливості. З одного боку, лептоп виглядає доволі мінімалістично, а з іншого – деталізовано і трендово. Завдяки напівпрозорим пластиковим вставкам на нижній стороні та тильних боковинах корпусу одразу ж розумієш, чому в назві пристрою фігурує слово «кіборг». За цим елементом декору частково видно деякі нутрощі ноутбуку, і в голові чомусь одразу виникають образи того, як люди уявляли собі кіборгів у славетні дев'яності. І тут одразу ж відповімо на питання, яке скоріш за все виникне в коментарях стосовно підсвітки цієї ділянки. Ні, її немає. Тому ніяких вам турурум тум-тум-тум. Міцність корпусу оцінюємо як достатньо високу завдяки металевим поверхням робочої області та кришки дисплею. Але слід зазначити, що метал цей доволі маркий і швидко збирає на собі відбитки. Зважаючи на стандартні габарити, як для недорогої ігрової моделі при вазі майже два кілограми, цей ноутбук можна охарактеризувати як універсальний. Дисплей має відносно тонкі рамки, окрім нижньої, а на верхній є невеличкий виступ, який допомагає відкривати лептоп. На ньому також розмістилася ейч ді-камера та пара мікрофонів. Відкривається дисплейний блок на сто вісімдесят градусів, причому без проблем однією рукою. Роздільна здатність стандартна для п'ятнадцять і шість дюймів, Full HD. А от частота сто сорок чотири герци значно покращить враження від використання дисплею. Яскравість знаходиться на середньому рівні і краще орієнтуватись на використання пристрою в приміщенні. Клавіатура лептопа острівного типу з окремим цифровим блоком та виділеним набором клавіш стрілок. Компоновка останніх потребує деякого звикання, у тому числі через розташовану поряд функціональну клавішу. Кнопка живлення та блок шутерних клавіш напівпрозорі. Клавіатура має доволі приємну підсвітку бірюзового кольору. Розміри тачпаду більші, ніж зазвичай. Вбудованих кнопок лише одна фізична, а віртуально їх дві. Набір роз'ємів для зовнішніх підключень доволі багатий. Це гігабітний мережевий роз'єм, комбінований під мікрофон та навушники аудіоджек, один комбінований ю ес бі Type-C з підтримкою стандарту DisplayPort та два ю ес бі Type-A версії три два Gen один. Ну і куди ж без ейч ді ем ай, в даному випадку версії два один. Звукові можливості представлені парою двоватних динаміків, котрі розташовані в нижній та передній частині корпусу. Звучання непогане і добре підходить для повсякденних завдань.
Якщо зацікавить саме ця модель, то її актуальна вартість сімдесят тисяч гривень. Зверніть увагу на посилання в описі під відео. До речі, купуючи цей або інший ноутбук M S I з попередньо встановленою Windows одинадцять, можна отримати безкоштовну підписку пі сі Game Pass на один місяць. Підписка пі сі Game Pass вже офіційно доступна в Україні. Всього за сто дев'яносто гривень ви отримаєте доступ до сотень високоякісних ігор, включаючи проекти від Electronic Arts. Кожного місяця в бібліотеці з'являються нові ігри. З підпискою можна синхронізувати свій аккаунт Riot Games для доступу до чемпіонів, агентів, легенд та інших ігрових тайтлів від Riot Games безкоштовно. В якості прикладу скажемо, що гра про безкінечні космічні пригоди Starfield вже доступна по підписці. А відчути весь адреналін від автоперегонів у симуляторі Forza Motorsports можна буде вже десятого жовтня. Щоб довго не шукати, де оформити підписку, переходьте за посиланням в описі під відео. Система охолодження лептопа представлена одним вентилятором, двома радіаторами, трьома тепловими трубками та парою невеличких теплознімних пластин. Вентилятор у простої обертається зі швидкістю біля двох тисяч трьохсот — двох з половиною тисяч обертів на хвилину, і його роботу у тихій кімнаті майже не чутно. У такому режимі температура процесора тримається на рівні біля п'ятдесяти п'яти — шістдесяти п'яти градусів, тоді як відеокарти біля сорока — сорока п'яти. Під комбінованим навантаженням на сі пі ю та джі пі ю система впирається в ліміт енергоспоживання з пріоритетом графічний адаптер. Він в таких умовах споживає до сорока п'яти ват і прогрівається до сімдесяти градусів. А центральний процесор споживає до двадцяти п'яти ват та прогрівається теж до сімдесяти градусів зі значною просадкою по частоті ядер. При цьому кулер розкручується до чотирьох тисяч семисот обертів на хвилину з добре чутним, але комфортним для слуху шумовим фоном. Якщо ж навантажувати тільки процесор, то його споживання підвищується до шістдесяти ват, а температура стрімко злітає до майже критичної. Частота при цьому тримається на рівні трьох і шести десятих гігагерца, що на сто мегагерц вище за базову. В іграх показники відеокарти відповідають комбінованому типу навантаження, а от поведінка процесора залежить від конкретного проєкту. Наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім бачимо дев'яносто три градуси, хоча в середньому по іграм мова йде про сімдесят-вісімдесят. Фірмове програмне забезпечення M S I в режимі Extreme Performance дозволяє підняти частоту відеокарти на двісті мегагерц як по чипу, так і по пам'яті. Але ефективність цієї процедури все одно впирається у теплопакет сорок п'ять ват. Що ж, від технічної кухні перейдемо до ігрового використання. Всі тести ми робили у згаданому режимі Extreme Performance та рідній роздільній здатності дисплею тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят.
Почнемо з Apex Legends. Середня частота кадрів в цій грі з ультраналаштуваннями перевищує сто двадцять кадрів на секунду. В цілому можна сказати про комфортний геймплей, але і не без недоліків у вигляді малопомітних посмикувань. У останньому тайтлі від Larian Studios Baldur's Gate три ситуація дещо складніша. По-перше, F P S вже не такий високий, і в середньому він знаходиться на позначці сімдесят сім кадрів на секунду з рідкісними просіданнями до сорока. По-друге, під час довготривалого геймінгу можна помітити короткочасні підфрізи, які виникають без закономірності в абсолютно випадкових місцях. Але враховуючи неспішний жанр цієї гри, можна сказати про досить комфортний ігролад і приємне вивчення місцевих краєвидів на ультраналаштуваннях графіки. Щоб отримати більш-менш адекватний геймплей у Battlefield двадцять сорок два, нам довелося запустити гру з високими налаштуваннями графіки та з активованим D L S S у режимі якість. Та навіть так ми отримали просадки до тридцяти F P S з посмикуваннями. Середній показник при цьому був на рівні сімдесяти двох кадрів на секунду. А найбільш проблемні для ігроладу ситуації виникали під час сутичок з противником. Геймплей з ультраналаштуваннями Call of Duty Warzone дуже схожий на той, що ми бачили у Battlefield двадцять сорок два. Середня частота кадрів дорівнює шістдесяти п'яти з просіданнями до тридцяти трьох. Для більш комфортного ігрового досвіду радимо або знижувати налаштування графіки, або вмикати D L S S, або і те і інше. Щоб отримати в середньому шістдесят F P S у симуляторі майбутнього Cyberpunk двадцять сімдесят сім, нам довелося ультраналаштування графіки підсилити режимом D L S S Balance. Ray Tracing при цьому був деактивований. З такими параметрами не можна сказати про ідеальний відеоряд, але ігровий процес ми отримали доволі комфортний.
Яке ж щасливе життя може бути в неоновому місті без рейтрейсингу? Вмикаємо R T, D L S S, генерацію кадрів і, і починаємо трішки шкодувати, що ми це зробили. Так, грати, звісно, можна при бажанні, але середня частота оновлення монітору біля сорока кадрів на секунду робить цей процес мало приємним. Полоскотати собі нерви в Dead Space з ультраналаштуваннями графіки виявилось теж непростим завданням. З одного боку маємо середній фреймрейт на рівні сімдесяти п'яти кадрів на секунду, з іншого – просадки до тридцяти еф пі ес у важких локаціях та дуже дивний графік тривалості кадрів пилкоподібної форми. Короткочасні підфрізи, на жаль, також на борту. І все це без R T та з активованим D L S S. Набагато кращу ситуацію з комфортом геймплею маємо в Diablo чотири. Середня частота кадрів на максималках перевищує сотню еф пі ес, та й суттєвих провалів у стабільності немає. Якби ще розробники оптимізацію підтягнули, було б взагалі чудово. Бо підфрізи та лаги у випадкових місцях під час ігрового процесу нікуди не ділись. Попаркуритися у приємній зомбі-компанії на високих налаштуваннях графіки можна досить комфортно. Так, час від часу трапляються неприємності у вигляді короткочасних підфрізів, але в цілому враження від плавності гри знаходяться на високому рівні. А додавши трішки магії D L S S, генерації кадрів та рейтрейсингу, взагалі отримуємо масло масляне, тобто і без того гарний ігролад стає ще більш приємним. Картинка на моніторі при цьому оновлюється в середньому біля вісімдесяти разів за секунду, без помітних просадок. Досить комфортним геймплеєм мобільна R T X сорок шістдесят порадує і прихильників Fortnite, навіть з епічними налаштуваннями графіки. Ігровий процес рівний, з середнім еф пі ес в межах вісімдесяти кадрів за секунду, без суттєвих просідань. Так, незначні недоліки в плавності відеоряду все ж помітні, але ці проблеми можна віднести у розряд традиційних, бо виникають вони і на більш потужних графічних прискорювачах.
З технологією Nanite продуктивність гри падає більше ніж на двадцять відсотків, але залишається все ще на межі комфортного геймплею. Так, частота оновлення увесь час крутиться біля шістдесяти еф пі ес і трішки нижче, але грати можна. У Forza Horizon п'ять довелося спочатку прогріти не тільки шини авто, а й сам ноутбук, бо при першому проїзді тестового відрізку були помітні підфрізи. Але з другої спроби ситуація змінилась кардинально, і ми отримали комфортний геймплей біля шістдесяти кадрів на секунду. При цьому пресет графіки в грі був обраний екстремальний. Бога війни ми ганяли туди-сюди з увімкненим D L S S та з високими налаштуваннями графіки. Геймплей цієї гри не можна назвати плавним на R T X сорок шістдесят Laptop, бо увесь час нас переслідували посмикування, хоча середній еф пі ес був біля сімдесяти кадрів на секунду. У автоперегонах ен еф ес Unbound нам навіть шини прогрівати не довелося. Грається цей тайтл чудово на такому ноутбуці. Навіть з ультраналаштуваннями можна розраховувати на понад шістдесят еф пі ес з рідкісними та дуже рідкісними подіями на рівні сорока з лишком кадрів на секунду. А от де можна ні в чому собі не відмовляти, так це у Overwatch два. З максимально якісною картинкою гра в середньому оновлює кадри сто двадцять п'ять разів на секунду та не просідає нижче сотні. Єдиний неприємний момент – це початок матчу чи ігрової сесії, коли кожен новий візуальний ефект супроводжується підфрізом. Та далі все йде плавно і без недоліків. Свіженьку Remnant два ми тестували на ультраналаштування графіки з детальними тінями та геометрією. В якості допоміжного прискорювача еф пі ес використали технологію D L S S в режимі якість. Результат нас хоч і не вразив, бо були помічені короткочасні фризи та посмикування, але й сильно не розчарував. Середній сімдесят п'ять кадрів в секунду не так вже й погано, навіть при кульгаючому ігроладі.
Геймплей космічної пригоди Starfield виявився далеким від фантастичного. Щоб отримати більш-менш плавну картинку, нам довелося знизити налаштування графіки до мінімальних. Та навіть у такому режимі нас спіткали фризи та посмикування. Зображення при цьому стає мильнуватим і спонукає проходити гру без концентрації на графічній складовій. Отже, що можна сказати про мобільну R T X сорок шістдесят? Це досить потужний графічний адаптер, щоб запускати переважну більшість сучасних ігрових проєктів на високих налаштуваннях графіки, а іноді й вище, звісно, якщо у роздільній здатності Full HD. При цьому у більшості випадків потрібно забути про високогерцовий геймінг, тому що середня частота кадрів з якісним налаштуванням картинки дуже часто знаходиться на рівні шістдесят-вісімдесят еф пі ес. Тут, правда, слід нагадати, що перед нами обмежений більше ніж вдвічі по тепловому пакету графічний чип в порівнянні з десктопним аналогом. Тому, на наш погляд, це досить непоганий результат. Тепер про наші враження від ноутбука M S I Cyborg п'ятнадцять A дванадцять V, придбати котрий зараз можна за середньою ціною шістдесят сім тисяч гривень. За ці гроші отримуємо досить збалансовану систему як по продуктивності, так і по можливостям зберігання та передачі даних. Прихильники нестандартних дизайнерських рішень також можуть знайти для себе щось нове та цікаве в цій моделі. Ну а на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, тисніть пальці вгору та коментуйте. За рекомендацію наших відео друзям подвійний респект. До найближчої зустрічі! Все буде Україна!